І ще заздалегідь вибачаюся за грубість, але це правда. Вибачте, але дівчатам подобаються члени, подобаються бачите? Звідки я знаю? Бо вони готові терпіти чоловіків, щоб їх отримати. Ось звідки я знаю. А ще тому, що продовжують знімати фільми, де гарні жінки зустрічають, трахаються і закохуються в істот. Які ледь є людьми або взагалі не є людьми. Ви дивилися форму води, яка отримала Оскара кілька років тому. Вона трахалася з рибою, тобто але з хорошою рибою. У цьому вся суть цих фільмів. Ось наскільки все просто. Будь добрим з жінкою і зможеш потрахатися, навіть якщо ти риба. Знаєте, красуню і чудовисько, все зрозуміло з назви. Він чудовисько, але він добрий з нею. Кінконг, джентльмен. Він міг вбити її, розчавити, але ні, він відвів її в хороший ресторан на вершині Всесвітнього торгового центру. Це дуже романтично. Горбань з Нотердаму теж не красунчик. Але він потрахався, бо писав вірші. Він не надсилав дікпіки. Просто зараз хлопці настільки ледачі, що, думають, можуть потрахатися, написавши лише Привіт. Баклажан. Я хочу сказати хлопцям: жінки не складні, вони комунікативні створіння. Їх потрібно добуватися. Уявляєте піхву нічним клубом, в який вас не пускають. Треба вмовити бика на вході. Скажіть, яке у неї гарне волосся, зверніть увагу на одяг і запитайте, як пройшов день. Розумію, це йобаний жах, але так треба. Потрібно так робити.